Вітаю! Сьогодні ми розбираємося в темі, яка без перебільшення стосується кожного. І це кібербезпека України. Знаєте, це вже давно не просто історія про віруси чи складні паролі. Це справжній невидимий фронт, на якому просто зараз вирішується майбутнє нашої країни.
І ось ця цитата, як на мене, влучає просто в десятку, бо кіберпростір – це вже не якась там віртуальна іграшка. Ні, це абсолютно реальне поле бою, де щодня, щохвилини точиться запекла боротьба за наш з вами суверенітет.
То що ж це за така невидима війна? Давайте зануримось глибше і з'ясуємо, які загрози вона несе і чому ставки тут, ну, надзвичайно високі.
Окей, перш ніж говорити про захист, давайте, знаєте, домовимося про терміни. Що ж таке кібербезпека? Найпростіше – уявити її як таку собі цифрову фортецю. Фортецю, що захищає абсолютно все – від банківського додатку у смартфоні до, скажімо, системи управління цілою електростанцією. Це, по суті, фундамент нашої цифрової стійкості.
І ось тут, увага, мабуть, найголовніше. У сучасній гібридній війні влучна кібератака може бути не менш, а іноді й більш руйнівною, ніж ракетний обстріл. Тільки подумайте, вона може зупинити банки, вимкнути світло у цілих містах, посіяти паніку і хаос. Це зброя, яка б'є в самісіньке серце держави.
Добре, а чим саме воює ворог у цьому цифровому просторі? Який арсенал він використовує? Давайте подивимось на основні напрямки його атак. І подивіться, наскільки це комплексна стратегія. Ворог діє одразу на трьох рівнях. По-перше, б'є по гаманцях звичайних людей через крадіжки даних та шахрайство. По-друге, намагається паралізувати країну, атакуючи найболючіші точки – енергетику, транспорт. І по-третє, найпідступніше – сіє розбрат і паніку через фейки та пропаганду. Це така собі війна на тотальне виснаження.
І це, до речі, зовсім не теорія, це вже було. Згадаймо хоча б дві тисячі п'ятнадцятий рік, Прикарпаття, коли через хакерську атаку тисячі людей залишилися без світла. Або дві тисячі шістнадцятий, коли вірус під назвою Black Energy вдарив по енергосистемі столиці. Це ж і є найкращий доказ – цифрова зброя має цілком реальні фізичні наслідки.
Звучить усе це, звісно, тривожно. Але на кожну зброю є свій щит. Тож хто і як протистоїть цим загрозам? Давайте подивимось, як влаштований наш державний цифровий захист.
Просто на мить задумайтесь над цією цифрою. Понад одинадцять тисяч фахівців. Це ж ціла армія, наша цифрова армія, яка стоїть на варті кібербезпеки просто зараз.
А на чолі цієї армії стоїть Держспецзв'язку. Це, по суті, наш такий собі кібергенштаб. І є тут один дуже показовий момент. Майже вісімдесят відсотків співробітників – це військовослужбовці і підпорядкування напряму президенту. А це говорить лише про одне – держава ставиться до кіберзахисту з максимальною серйозністю.
Які ж інструменти є в їхньому арсеналі? Ну, по-перше, це такий собі кіберспецназ CERT U A, команда, що реагує на інциденти двадцять чотири сім. По-друге, надійне шифрування, такий собі цифровий сейф для державних таємниць. Звісно, ми тут не одні, є тісна співпраця з НАТО та Є С. Ну і що дуже важливо, постійне навчання, адже в цій війні потрібно завжди бути на крок попереду. Але знаєте, що найцікавіше? Навіть найпотужніший державний щит може дати тріщину, якщо ми з вами не будемо обережними. Бо національна кібербезпека, вона починається з кожного з нас, з нашої особистої цифрової броні. І тут постає логічне питання: а чим, власне, кожен з нас може допомогти? Бо повірте, кожен, хто зараз в інтернеті, він уже на цьому фронті. Питання лише в тому, ким бути – слабкою ланкою, через яку прорветься ворог, чи надійним захисником.
І відповідь насправді дуже проста. Є чотири, назвімо їх так, залізні правила кібергігієни. Складні паролі, регулярні оновлення софту, максимальна обережність з дивними листами та посиланнями і, звісно, повідомлення про підозрілі речі фахівцям. Це ж елементарно, правда? Але кожна така проста дія – це наш спільний внесок у велику перемогу.
Запам'ятайте цю думку, вона ключова. У цій кібервійні неможливо бути нейтральним, стояти осторонь не вийде. Кожен з нас або ціль для ворога, або боєць нашого цифрового фронту. Третього не дано. І цей вибір ми робимо щодня.
Ну що ж, давайте підбивати підсумки. З усього, що ми обговорили, випливає одна дуже проста, але надзвичайно важлива ідея. Подивіться на це порівняння, воно пояснює все краще за тисячі слів. У традиційній війні є чітка лінія фронту, є солдати в окопах, а в гібридній війні фронт проходить через екран нашого комп'ютера чи смартфона, і на передовій тут абсолютно кожен громадянин.
Тому висновок тут може бути тільки один. Захист України в кіберпросторі – це не робота для когось іншого, це наша спільна битва, наш спільний обов'язок. І, зрештою, гарантія того, що у наших дітей буде безпечне і вільне майбутнє.
Тож будьмо пильними. Давайте пам'ятати, кожен наш клік, кожен встановлений пароль, кожне перевірене посилання – це наш маленький, але такий важливий внесок у спільну оборону. Захищаючи себе в онлайні, ми захищаємо Україну.